У палаці машинобудівників людно. Дехто прийшов навіть за 40 хвилин до початку. Це шанувальники українського рок-гурту «Грін Грей».
Ми любимо Green Grey, під дождем, <laughs> Емігрант. Їх всіх пам'ятають і з задоволенням всі прийшли сьогодні на їхній концерт.
Кажуть, із нетерпінням чекають на побачення із улюбленими музикантами своєї юності.
Були на російській мові в них пісні, а зараз на українській мові.
Слухали, а зараз раді, що вони українською співають.
Після кількарічної перерви гурт «Грін Грей» повернувся на сцену.
Вас вітає київський рок-гурт Green Grey. Зі своєю новою розйом програмою «Як ти, друже?»
Ми дуже скучили за своїми френдами, ми їх так називали завжди, ще до Фейсбуку. Їх поменшало, бо частина величезна наших френдів зараз на війні. Частина наших френдів за кордоном, це жінки з дітьми. Але ж є, дякую тим, хто ходить на ці концерти, бо зали заповнюються, за що вам величезно дякую.
Повномасштабна війна стала точкою неповернення для музикантів. Дмитро Мурік брав участь у багатьох волонтерських та музичних благодійних проєктах. А Дізель спочатку пішов у тероборону, а пізніше підписав контракти з одним з батальйонів ЗСУ. Відомі ще й з 90-х російськомовні музиканти Дізель та Мурік після 24 лютого повністю переосмислили свою творчість і вирушили у тур Україною.
Ми намагаємось поїхати і відчути, як живе кожне місто, як ці люди, котрі не уїхали, живуть в цих містах. І ми це відчуваємо, що за великим рахунком цей тур не про розваги, а цей тур про єдність, про обмін думками, про чекінг, усі тут, усі на місці.
Лише українською та англійською гурт позбувся всіх російськомовних пісень та переклав їх. Музиканти підкреслюють, що ідентифікують себе виключно українськими виконавцями.
Ми не вірили в те, що це можна перекласти українською мовою. Але ж, на наш погляд, Вийшло набагато гарніше, ніж ми очікували. І Мурік зараз прям українською шпари. На жаль, зараз він готується і у нього тільки від доктора не можна напрягати горло до концерту, але я впевнений, що під час концерту ви всі почуєте.
Тур «Як ти, друже» благодійний, спрямований на допомогу військовим. Дніпряни знають про це і залюбки донатять.
Дай Боже, щоб все було добре. Да. Я військова, і нам запропонували прийти на концерт, я не відмовилась, з радістю <laughs> пішла.
Благодійний тур гурту «Грін Грей» пройде у 5 українських містах. На вилучення від концертів кошти буде зроблений протез для бійця Станіслава Зорія, який втратив ногу, обороняючи Бахмут, і лишився єдиним, хто вижив у своїй групі. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.